Кількість випадків шахрайства із картками знизилася, про це повідомляють у Нацбанку. Але не поспішайте радіти, тому що тепер аферисти крадуть набагато більше грошей. Якщо в минулому році в середньому це було три тисячі гривень, то за один раз шахраї виманюють зараз понад чотири тисячі двісті.
І от за минулий рік шахраї видурили більше мільярда гривень у довірливих українців. Частіше тепер крадуть через інтернет, і, як кажуть Нацбанку, люди самі просто віддають гроші чи дані рахунків шахраям. І тоді банк уже просто ну безсилий, адже операція вважається ну добровільною, сам віддав.
То що ж робити, коли ви стаєте жертвою інтернет-шахраїв? Корисні та дієві поради ми попросили розказати юристам. Давайте дивитися.
Наскільки законний інтернет-шопінг? Що робити, якщо відмовляють в обміні чи поверненні товару?
Інтернет-шопінг давно став невід'ємною частиною нашого життя. При цьому він несе багато ризиків і, зокрема, можливість зіткнутися з шахраями. Давайте розглянемо ключові аспекти законності інтернет-шопінгу та ваші дії у випадку шахрайства.
Як регулюється інтернет-шопінг з боку законодавства?
В Україні інтернет-шопінг детально регулюється багатьма нормативно-правовими актами. Ці акти гарантують споживачам право на отримання якісних товарів і послуг, а також захищають їх від недобросовісних продавців. Одне з ключових – це можливість обміну та повернення товарів. Згідно із законом, споживач має право на обмін або повернення товару протягом чотирнадцяти днів з моменту покупки, якщо товар не був у використанні, збережений товарний вигляд та упаковка. Це стосується як фізичних офлайн-магазинів, так і інтернет-магазинів. Винятки можуть становити деякі категорії товарів, наприклад, продукти харчування, ліки або товари, які були виготовлені на замовлення. Якщо вам відмовляють у праві на повернення або обмін товару, навіть за наявності всіх умов, це може бути порушенням ваших прав. Крім цього, часто інтернет-магазини вимагають повної передоплати перед відправленням товару. Це не заборонено законом, проте може становити реальні ризики для покупця. У таких випадках важливо з'ясувати репутацію продавця, читати відгуки та перевіряти наявність контактної інформації та юридичної адреси такого магазину. Надійні продавці часто пропонують можливість часткової передплати або оплати при отриманні товару.
Як діяти у випадку шахрайства?
Якщо так сталося, що ви потрапили на інтернет-шахраїв, ви маєте діяти наступним чином. По-перше, зберіть докази. Збережіть усі листування, електронні чеки, скріншоти сайту та оголошення. Якщо гроші були переведені на банківський рахунок, обов'язково збережіть копії квитанції про оплату. Далі я раджу вам звернутися до продавця з офіційною претензією. Таку претензію потрібно відправити на електронну пошту магазину, І обов'язково вказати суть проблеми та вимогу повернути гроші або замінити товар. Також я раджу поскаржитись до кіберполіції. Ви можете подати заяву онлайн через їхній веб-сайт. Якщо ви оплатили товар банківською картою, зверніться до банку з проханням провести повернення платежу у випадку шахрайства. Банки достатньо часто йдуть на зустріч клієнтам у таких ситуаціях. Якщо попередні засоби не допомогли, ви маєте право звернутися до суду за місцем проживання або місцем знаходження продавця. Важливо буде наявність усіх зібраних доказів. І на завершення моя порада. Користуйтесь лише перевіреними сайтами. Шукайте відгуки інших покупців, перевіряйте наявність контактної інформації та реквізитів. Уникайте повної передоплати. Якщо можливо, вибирайте варіант оплати при отриманні товару. Будьте дуже уважними до занадто низьких цін. Це може бути ознакою шахрайства. Використовуйте надійні платіжні системи. Банківські карти та захищені платіжні сервіси дають можливість оскаржити транзакцію у випадку проблем. У разі дотримання цих рекомендацій ви зможете захистити себе від шахраїв та зменшити ризик неприємних ситуацій під час інтернет-шопінгу. А я бажаю вам безпечного шопінгу, продуктивного дня і нехай закон завжди буде на вашому боці.